Я ніколи не перестану дивуватися, як часом люди платять за те, за що вони уявлення не мають, за що вони платять, і як це все працює. Про що я вам говорю зараз? <clears throat> Дзвонить мій чоловік десь біля тижня назад, менше трошки, каже: "Володя, мені треба твоя допомога, мені страхова компанія не платить гроші достатньо". Я такий: "Ну, давай поговоримо, подивимося, що до чого". Я приїхав до нього сьогодні, <clears throat> гілка впала, розбила йому скло в вікні. Окей, знаєте, вікно double hung window, яке вверх піднімається, тільки нижню частину тільки скла розбила, верхнє вікно окей. Страхова компанія прийшла, зробила йому інспекцію, дала йому approval на $700 на заміну того цілого вікна. Мінус його $1000 deductible, і він нічого не отримав, він недовольний. Йому не треба було цей claim взагалі робити. Тепер у нього цей claim буде. Страхова компанія прийшла, подивилася на те, як його будинок виглядає. Будинок не в ідеальному стані. І напевно, що їм це не сподобається. Люди, пам'ятайте, deductible – то, що страхова компанія віднімає. Якщо ви думаєте, що ціна ремонту того, що у вас трапилося, менше, ніж deductible, то ви нічого не отримаєте все рівно. Часом ви помиляєтеся, часом ви не можете представляти навіть, скільки коштує ремонт будинку. Тому краще подзвонити комусь, мені або будь-кому іншому, краще мені. І я вам скажу, варто чи не варто, вам це нічого не коштує, ви можете claim навіть робити самі, якщо хочете, я вам просто пораджу, дам корисну пораду. Ось.